Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні ми зупинимося на питанні щодо змін постанови 1165. Постановою Кабінету міністрів України від 13.06.2024 року номер 703 внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, до порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, неврахування таблиці даних платника податку на додану вартість та відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку. Зміни прийняті з метою виконання абзацу 2 пункту 5 розділу 2 Закону України номер 3603 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства щодо забезпечення комунікації платника ПДВ або його представника з комісією з питань зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунків коригування в ЄРПН ДПС України без особистої присутності і застосування засобів відеозв'язку для реалізації можливості заслуховування позиції платника податків або його представника під час оскарження рішень комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування територіальних органів ДПС. Доповнено порядки новими положеннями щодо повноважень комісії центрального рівня та внесено зміни до механізму розгляду скарг на рішення комісії регіонального рівня в разі виявлення бажання платником податку надати усні пояснення особисто або через свого представника в режимі відеоконференції. Підкреслимо, що сам порядок блокування податкової накладної або розрахунку коригування, а також критерії визнання платників ПДВ ризиковими не змінився. Про бажання взяти участь у розгляді скарги платник податків матиме можливість заявити, поставивши відповідну позначку у скарзі без потреби подання додаткових заяв та листів від суб'єкта господарювання. Податкова надсилає такому платнику повідомлення про дату та час засідання комісії, а також посилання для підключення до відеоконференції. При цьому скарги платників податків, які виявили бажання брати участь у розгляді скарги, розглядатимуться протягом 30 календарних днів. Дякую за увагу.